Добрий день.
В яких категорії пенсіонерів і наскільки зросте пенсія? Що ви можете озвучити для наших глядачів?
Ми підвищуємо пенсії для всіх українських пенсіонерів. Мова йде про людей, які отримують пенсію за загальним пенсійним законом, так званим, а також про пенсіонерів силових відомств, про військовослужбовців, про осіб з інвалідністю внаслідок війни, про осіб, які отримують чорнобильські так звані пенсії. Разом сукупно це понад десять мільйонів пенсіонерів. Для всіх них ми застосовуємо однакові правила для підвищення пенсій, про що вже ви чули, сказав Денис Анатолійович Шмигаль. І основне правило полягає в наступному, що у нас є ниж, нижній і найвищий поріг. Крім того, в рамках цієї індексації, що дуже важливо, ми знову робимо підвищення найменших мінімальних гарантій, так званих, якими ми, ну, це розміри найнижчих пенсій, які зазвичай встановлюються, якщо у людини формульна пенсія, яка обрахована там відповідно до закону, дуже низька, і держава їй додає додатковий захист, додатковий захист. Оці мінімальні про мінімальні рівні гарантій також буде проіндексовано на ті ж одинадцять з половиною відсотків.
Пані Дар'я, а чому відсоток індексації саме такий? Хто його визначає і це більше чи менше, ніж минулоріч?
Минулоріч у нас було, був менший відсоток індексації, він становив приблизно вісім відсотків. В цьому році, взагалі, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розмір індексації визначається, виходячи з двох параметрів. По-перше, це зростання споживчих цін, а по-друге, це зростання, зростання споживчих цін за попередній рік, це за двадцять четвертий, а також це динаміка зростання середньої заробітної плати за попередні три роки. От, власне, минулорічне зростання споживчих цін у нас становило дванадцять відсотків, зростання середньої заробітної плати – це одинадцять відсотків середнє за три роки. І от на е, середнє з цих двох показників ми виходимо на одинадцять і п'ять відсотків.
Я хотіла уточнити, якими будуть максимальні і мінімальні суми підвищення і чому саме такі?
Основне завдання індексації – це, по-перше, забезпечити збереження реальної вартості пенсій. По-друге, збереження можливості, захист найбільш вразливих категорій громадян. Тому що пенсія – це страховий платіж, в принципі, відповідно до законодавства, і загальна мета солідарної пенсії – це забезпечити мінімально прийнятний рівень фінансової підтримки для громадян. Тому для нас в рамках цієї індексації критично Вибачаюсь, зателефонувала. Критично важливо зробити так, щоб всі пенсіонери, які мають найнижчий рівень доходу, відчули таке зростання свого рівня доходу, і воно буде становити зростання там щонайменше триста гривень на найнижчі пенсії. Але при цьому ми розуміємо, що у нас є в країні розміри пенсії, які суттєво перевищують. І е, під час, наприклад, індексації пенсії, яка там складає, наприклад, десять прожиткових мінімумів, двадцять три тисячі шістсот десять гривень, зростання на одинадцять відсотків буде давати не триста гривень, а три тисячі гривень зростання в абсолютному обсязі. Тому для нас важливо зберігати, е, зменшувати можливості для ось такої великої диференціації, але ключове – це також знаходити фінансовий ресурс для зростання найнижчих пенсій.
Пані Дар'я, по різним категоріям, як прем'єр-міністр казав, пенсія буде збільшена від ста до півтори тисячі гривень. А якою середня пенсія в Україні стане в результаті цього підвищення?
В результаті середнього підвищення середній розмір пенсії очікувано зросте з п'ять тисяч сімсот дев'яносто гривень до шість тисяч триста сорок п'ять гривень за нашими очікуваннями. Але, звичайно, зараз, коли пенсійний фонд проведе вже фактично перерахунок, ми будемо бачити реальну цифру, якою вона буде вже на перерахованих пенсіях. Зараз це математичний прогноз.
А скільки буде коштувати бюджету ця березнева індексація, і ці кошти, вони є в бюджеті зараз?
Потрібно розуміти, що у нас пенсії виплачуються з двох джерел. По-перше, основне джерело – це кошти, страхов-, страхові кошти. Це єдиний соціальний внесок, який сьогодні сплачують кожна застрахована особа. І за рахунок цих коштів у нас сплачуються всі, всі звичайні так звані пенсії. Крім того, у нас є кошти державного бюджету, це двісті тридцять дев'ять мільярдів гривень в поточному році. І ці двісті тридцять дев'ять гривень, мільярдів гривень, вони витрачаються здебільшого на два основних напрямки. По-перше, це доплата різних дотяжок, надбавок для мінімальних пенсій. І на ці кошти ми будемо, на, на ці потреби ми будемо витрачати там майже половину трансферту з державного бюджету. І друга половина, це навіть трохи більше, це виплата, оплата так званих спеціальних пенсій. Так от, в рамках індексації підвищення буде фінансуватися як за рахунок страхових коштів, які ми всі з вами як платники внесків сплачуємо, так і за рахунок коштів державного бюджету. Кошти передбачено. Наш прогноз говорить про те, що коштів, які нам на сьогодні, які плануються, буде достатньо для фінансування індексації і для страхових коштів, і для тих пенсій, які сплачуються за рахунок коштів державного бюджету.
Пані Дар'я, а що стосується працюючих пенсіонерів, чи буде здійснено перерахунок пенсій цій категорії і коли?
Е, так, звичайно, дякую за питання. У нас кожного року е, з першого квітня здійснюється автоматичний перерахунок пенсій працюючих пенсіонерів. Це означає, що ми переглядаємо розмір, обсяг пенсійних прав, відповідно до яких пораховано пенсію. Про що мова, якщо простіше? Людина вийшла на пенсію, але продовжує працювати. І протягом е, наступного року від однієї індексації до іншої індексації, там чи з квітня до квітня, вона на, напрацьовує, вона сплачує внески зі своєї заробітної плати, відповідно, в неї збільшуються, накопичуються додаткові пенсійні права. І в квітні ми врахуємо всі нові накопичені пенсійні права по працюючих пенсіонерах, відповідно, збільшимо розмір їхньої пенсії.
Що ж, дякуємо вам за відповіді. Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами.